Якими активами володів Тімур Міндіч, скільки цей бізнес приносив йому грошей, які у нього були зв'язки з Коломойським і Боголюбовим, і що після санкцій тепер буде з його майном? Ми, друзі, продовжуємо з вами розбиратися у найгучнішій темі цього тижня корупційному скандалі в енергетиці. А якщо ви додивитесь, вибус до кінця ще й дізнаєтесь, що про нього пише світова преса. Сьогодні цей випуск про це. Тому підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Не забувайте ставити лайки і залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Тому давайте щоб часу більше не гаяти, Ми одразу з вами будемо починати. А почнемо ми з санкцій проти Міндіша, тому що, як відомо, президент України Володимир Зеленський. Як почався цей скандал, одразу підписав указ про санкції РНБО проти Міндіча, і от, якщо коротко, то що це за санкції? Це повне блокування активів, це обмеження торгівлі, це запобігання виведенню капіталів за кордон. Тобто, фактично, бізнес Міндіча в Україні заморожується, і от ми з вами звикли, що Міндіч це квартал 95. Але і, і це правда, до речі, це правда, тому що він володіє 50% цієї компанії. Але. Його бізнес, його бізнес імперія я би сказав, насправді набагато і набагато ширша. Давайте копнемо глибше із цим розберемось, тому що за даними YouControl, Пан Міндіч пов'язаний із 15 компаніями. що ми маємо медіа і розваги. Насправді, це основа, тому що квартал ТВ, Drive Production, Кіностолиця і, звісно, Stadium Family – це все його активи, ті самі шпигуни, мафія, батли і так далі. Про продукти, які ну багатьом знайомі, хтось там дивився на Ютубчику, хтось не дивився це все, але все це принаймні належить його, тому що на інфраструктурі, яка йому належить, вироблявся саме цей продукт. Більше того, у міндіча був бізнес і у ресторанній сфері, тому що його компанії колись годували людей в аеропорту Бориспіль. І володіли там кафе, барами, ресторанами, і ця історія, до речі, також має непростий слід Там потрібно окремий вибуск робити про те, як він йому дістався. Але відповідь на це запитання. Я думаю, ви розумієте, лежить в якій площині і хто за цим всім стоїть. Видобуток корисних копалин, як би це не було там комусь дивно, а комусь можливо зовсім і не дивно. Але тут цікаво, тому що разом із своїми партнерами з Коломойським із Боголюбовим, міндіч володіє по 50% компанії «Кварцит ДМ вона видобуває кварцит для металургії у Дніпропетровській області. Більше того скажу. Я не дарма ось виставив цю світлину там тамте там, змальований міндіч і діаманти, тому що діамантовий бізнес це ще один його бізнес. Це окрема взагалі, детективна історія, тому що там після 2014 року е, ігор коломойський через довірених осіб, в тому числі через подружжя міндічів, отримав контроль над заводом «Ізумруд». А міндіч запустив там стартап з вирощування синтетичних алмазів алкорді. Значить, до війни вони виробляли 10 тисяч каратів на місяць, і все це йшло на експорт через правильно британські компанії. Тобто, і, і насправді це був дуже вигідний бізнес. А, у нього були спроби війти в державний бізнес. А, він намагався отримати контроль над державним Ощадбанком, над комунальним підприємством з видобутку бурштину на Волині з оборотом понад мільярд гривень на рік. Ну я так думаю, що. Інші люди, які там були з іншим дахом, так би мовити, просто керують цим бізнесом. До речі, треба зайнятися, тому що дуже цікаве питання. От зараз війна, що там з бурштином нас, правда? Пам'ятаєте, так звана бурштинова мафія, про яку всією країною ми говорили, якось затихло це. Все забулись от цікаво, що там з цим бізнесом також відбулося. Але як от стверджується, міндіч також хотів зокрема увійти. І в цей бізнес його бізнес-партнерами були і олігарх Ігор Коломойський, який назвав Міндіча своїм дебютором, ну своїм боржником. Не називав, і Геннадій Боголюбов, як ви зрозуміли, якому чомусь також правоохоронці набу ну, дозволили виїхати за кордон. Не знаю, як це відбулося, але дуже дивна історія. Хтось пише, що його супроводжували набушники, хтось спростовує цю інформацію, але ну, зрештою цікаво, що про нього просто взяли і забули. А Боголюбов зараз на волі за кордоном. Але я, я зараз не про Боголюба, я про те, що ця вся історія вона показує взагалі масштаб його зв'язків у бізнес-середовищі. Тому міндіч друзі, це як ви зрозуміли самі не просто е, кіно телепродюсер. Це власник розгалуженої бізнес імперії, яка торкається медіа видобутку корисних копалин, ювелірної справи, в тому числі е, ресторанного бізнесу. І от загальний виторг його компанії у 2024 році. Це офіційно, це лише офіційно. Я підкреслюю, склав 218 мільйонів гривень. Нагадую, наголошую верніше, це 2024 рік, тобто минулого року, і тепер всі ці активи будуть повністю заблоковані через санкції, які увів президент. Окрім цього, друзі, треба сказати, що міндіч володіє ще й, там елітною нерухомістю, тому що міндічу належить там цілі чотири квартири в елітному будинку біля Марінського парку в Києві. Багато хто з вас його він вже знайомий за матеріалами розслідувань. Так зараз цих квартирах пройшли обшуки, як відомо. Плюс до всього, маєтки в Козані. Це, мабуть, найвідомеший, так би мовити. Артефакт цієї справи, тому що свого часу журналісти Бігусінфо проводили розслідування, і от вони повідомили, що кошти з схем могли фінансувати якраз будівництво розкішних маєтків, в тому числі віце премєра Олексія Чернишова. Він у справі, я всім хочу нагадати, фігурує під псевдонімом Чегевара. І От, в прослушках НАБУ, які там приписують міндічу, той обговорює. Консервацію, так би мовити, будівництва, в яке щомісяця місяця вкладали сотні тисяч доларів, загалом, начебто, Чегварі передали 1,2 мільйони доларів і 100 тисяч євро готівкою. <кій> була така новина з плівок. Таких ми з цих плівок вірніше ми також це чули, і тепер Черношов, як ви знаєте, друзі, я вчора про це вам говорив. Вручили підозру, і ми будемо спостерігати за подальшою долею. Екс міністра. Ця схема була настільки розгорнутою, що під Підозрою опинився навіть як пишуть змі, двоюрідний брат Міндіча його підозрюють в організації корупційної схеми у Харків Обленерго. Ця інформація ще потребує уточнення, але зрештою, про ну вона з'явилася в публічній площині. От я вам її і повідомляю, як на все це відреагували <кій> бізнес. Стеніум Family, який ми з вами згадували, оголосила про тимчасове припинення роботи. Студія квартал 95» заявила, що події не мають жодного стосунку до їхньої роботи, до контенту і що міндіч не впливає на їхнє рішення. Е, нагадую, що Зеленський запровадив миттєві санкції проти Міндіча, проти іншого. Е, фігуранта справи Цукермана також він закликав одразу до відставки двох міністрів: Галущенка Гринчук, які в цій справі також фігурують. Окрім цього, він доручив провести масштабний аудит всіх державних компаній. Це, до речі, правильне рішення. Його одразу потрібно було ще раніше, навіть проводити. Але зараз, якраз це все на часі. Потрібно провести аудит, потрібно замінити людей, і потрібно більше не допускати нічого подібного. Тому це правильна історія, так має бути і ця реакція. Ну треба що належним чином така реакція має бути, а що означають санкції для міндіча? Повне блокування активів, зупинка торгівельних операцій, неможливість виводити капітал, гроші на рахунках заморожені. Бізнес паралізований, але там заборони а тут до речі, треба з'ясувати: заборони на виїзд чи на в'їзд вірніше, є. Чи немає, давайте з цим питанням ми розберемось з вами в наступному випуску. До речі, воно дуже гарне. Але як на це все світ дивиться? Я вам обіцяв, що світова преса відреагувала, по різному насправді, відреагувала. Тому що видання політико наприклад, пише, що скандал кидає тінь на плани України отримати так званий репараційний кредит на 140 мільярдів євро. Багато зусиль владою було докладено для того, щоб отримати цей кредит. Видання «Політика» пише, що ну це кидає тінь. Хоча я можу сказати на правду так цим буде користатися, і Фіцо, і Орбан вони вже це роблять. Типу, навіщо давати корумпованій країні гроші і так далі, тому подібне. Але насправді повірте, друзі, мені. Орбан, як і Угорщина, не менш корумповані, а може навіть і більш мені дипломати за кадром такі речі про Орбана і його мафіозну групу розповідали, що це треба окремий випуск робити. Насправді про це. Але ми не про Орбана сьогодні. Просто про те, що він користується цією історією, можу сказати, що е, так тінь кидає, але я думаю, що тут ми маємо бути оптимістами, тому що гроші нам е, ці 140 мільярдів можуть надати. Це перше, друге. Дійсно, європейці вже там призупиняли виплати через корупцію, і тепер вони розділилися, тому що одні бачать в скандалі позитивний сигнал. От є незалежність антикорупційних органів. Так вони показують типу результат. Інші вимагають від України конкретних гарантій, що таке більше не повториться. От реакція така є політичні ризики, тому що Аль Джазіра, наприклад, цитує політолога Володимира Фасенко. Сьогодні якраз з ним робив інтерв'ю, і він попереджає про ризик внутрішньополітичної кризи, яка може послабити державу. Є інформаційний ризик, тому що Defense 24 прямо каже що там Кремлю не потрібно вигадувати брехню. достатньо просто там посилатися на українські статті про корупцію, тобто для Росії. І відкриваються тут певні лазівки. Реакція єС голова <клес> дипломатії Ская Калас назвала цей скандал е, вкрай прикрем, закликала Київ діяти швидко і серйозно. Наголосила, що це буквально гроші людей, які мають йти на передову. <клес> Прем'єр-міністр країни Юлія Сверденко в коментарі політико заявила, що уряд не буде толерувати корупцію і оперативно реагуватиме на будь-які факти. Вона наголосила на важливості довіри з боку партнерів. Окрім цього, голова ОП Єрмак вже також провів зустріч з дипломатами США, зазначивши, що розслідування має бути професійним і не використовуватися для дестабілізації ситуації на користь Росії. Тобто, маємо реакцію і як з Європи, і отак як реагує Україна і українські чиновники, зокрема, тому що ми маємо, друзі, з одного боку, ми бачимо рішучі дії, санкції, розслідування, заклика до відставок. Це правильно, це круто. Так має бути. Окей, отримали ми З іншого боку, це ну ця справа. Вона як ніколи показує, що корупція в Україні це не якесь там абстрактне поняття, це пряма загроза ну, на нас безпеці. Це мільйони, які там не дійшли, в тому числі до армії дійсно або там на енергетику, так це кредити, які ми можемо там не отримати. Це інформаційна зброя в руках ворога. Тому сьогодні кожен з нас має зрозуміти, що боротьба з корупцією це не політичні чвари, друзі. Це складова, це складова. Розумієте, і те, як ми пройдемо весь цей тест, безпосередньо вплине на те, коли е і як все це завершиться, що відомо на цю мить сьогодні. Друзі, повідомляється про те, що Тімур Міндіч, нагадаємо, це підозрюваний в організації корупційної схеми в енергетиці, для виїзду з України скористався послугами львівського сервісу преміальних перевезень ТаймЛюкс. Журналісти з'ясували, що він виїхав на автомобілі Mercedes-Benz S350. Ця автівка належить одному з власників цього сервісу, львів'янину Максиму Вовку. Міндіч перетнув кордон з Польщею о другій ну плюс-мінус другій годині ночі, 10 -го листопада. Це сталося як відомо, всього там за декілька годин. До обшуків у його квартирі детективами НАБУ. Хто такі ці перевізники? Сервіс TimeLux був зареєстрований у Львові менше ніж півроку тому, у травні. Значить, на своєму сайті компанія обіцяє клієнтам швидкий перетин кордону, повний супровід і індивідуальні маршрути. Поїздка з Києва до Варшави на Mercedes s класу коштує 1300 євро. Але найцікавіше це особи, які стоять за цим сервісом. Другим співвласником фірми є Ельдар. Асадулаєв, як встановили журналісти раніше, він працював у західному регіональному управлінні Державної прикордонної служби і в одному з додатків, позначено як начальник відділу боротьби з контрабандою, коли журналісти зв'язалися з бізнесменами. Максим Вовк відповів, що компанія не перевіряє документи пасажирів, і сказав, що слава Богу, цитую я не знайомий зміничим його партнер. Ельдар Асадулаєв, про якого ще не вам розповів, лише відповів, що я вперше чую, і поклав слухавку, що відомо від Державної прикордонної служби. Нагадую, що ДБСУ провела власне розслідування і повідомив. Хоча навіщо проводити розслідування? Але окей, значить, вони провели розслідування і повідомили, що мінтіч перетнув кордон абсолютно законно. У нього як стверджують прикордонники, були всі необхідні документи, і жодних обмежень на виїзд з України встановлено не було. Після заяви ДПСУ про законність виїзду і порядок з документами постає питання: а чому правоохоронні органи, цю хто цим займається, цього не передбачили? Так, тобто, для затримання особи на кордоні, НАБУ, наприклад, мало б там виставити спеціальні індекси, зокрема, там індекс В, який означає перевірку документів до прибуття слідчої групи, яка може призвести провести вірніше затримання. Втім, жодних таких індексів щодо Мід'яча в базах не було. Тому ну, от він спокійно перетнув кордон, і ДПСУ не змогли його зупинити, тому що, ну як вони сказали, в Мідіча все було законно, так там троє дітей, він має право на виїзд, ну і так далі. І от питання до НАБУ: а чому так відбулось? Що кажуть в НАБУ керівник групи детективів Олександр Абакубов, який займався цим розслідуванням. Лише сказав, що цитую: нам дуже неприємно, що Міндіч скоріше за все дізнався, що в нього відбудуться обшуки, і покинув територію країни. Але ми зробимо все, аби спробувати його повернути. В нас є практика видачі. Кінець цитати. Інше важливе питання: що буде з активами Міндіча, тому що усі українські активи бізнесмена, на якого запровадили е, санкції, будуть? Передані в управління агентству розшуку та менеджменту активів, тобто АРМА, принаймні про це каже народний депутат Микита Потураєв. І відомо, що Міндіч, як сьогодні, вдалося з'ясувати сервісу ЮКонтрол, він пов'язаний із 17 юридичними особами в Україні, але активні з них лише дев'ять. Повідомляється, що Дві з них це мегабренд і мегатона ліквідовані ще у 2019 році. І партнером Міндіча, в останній зокрема компанії, був Петро Палиця, який, за інформацією видання ділова столиця є батьком нардепа ігоря Палиці. Повідомляє ЮКонтрол. Я посилаюсь тут на них серед активних контор усіх компаній, дев'ять із сумарним виторгом в 218,5 вісімнадцять з мільйонів гривень у 2024 році. Окрім цього, друзі, стало відомо ще й про те, що міндіча можуть позбавити українського громадянства. Про це РБК Україна повідомляє з посиланням на проінформовані джерела, і от там зазначається, що наразі триває юридична оцінка того, чи може позбавлення міндіча громадянства України зашкодити процесуальним діям щодо нього слідству у справі судовим процесом, ну і так далі, джерело розповідає, що президент Володимир Зеленський також очікує і ухвалить рішення щодо припинення громадянства Міндіча за результатами висновків юристів. Цитую далі щоб ніхто не сумнівався, наче позбавлення громадянства убезпечить від суду кінець цитати за межами країни. Як відомо, перебуває ще один підозрюваний у цій справі, зокрема Олександр Цукерман. І от за даними слідства. Він друзі, як відомо, працював у так званому бек-офісі, де відмивалися ці гроші. Саме Міндіч і Цукерман за версією слідства і створили всю цю систему, що дозволяло отримувати відкати з закупівель енергоатому. Що стосується Цукермана, ну і, зокрема, його перетину кордону, то за даними джерел у правоохоронних органах, як пишуть журналісти, 61-річний цукерман, який мав паспорт громадянина Ізраїлю, офіційно виїхав з України ще кілька тижнів тому. Що відбувається з іншими фігурантами справи станом на цей час? Окрім мідіча і цукрема на справі, є ще шість фігурантів. Вони зараз перебувають в Україні. Для п'ятьох з них суд обрав запобіжний захід у вигляді утримання під вартою. Серед них колишній радник міністра енергетики, виконавчий директор з безпеки енергоатому і працівники того самого так званого бек-офісу. Всі вони, наскільки я розумію, заперечують свою провину. Ну, принаймні, виходячи з контексту їхніх заяв. Багато хто з них мовчить, але зрештою, ну я так розумію, позиція у них е, така. Е, відомо що також, що за двох співробітниць бек-офісу вже внесли величезну заставу. Там 12 і 12 е, е, з половиною. відніше так: 12 за одну і 25 е, мільйонів гривень внесли за іншу, і таким чином вони вийшли із сезону. Що тут імпонує, що реально можна сказати, так це те, що під час розгортання всього цього скандалу ем, Зеленський одразу закликав до звільнення двох міністрів. Ви знаєте, ем, що вони подали у відставку міністр юстиції, міністерка енергетики, і були запроваджені персональні санкції щодо підозрюваних бізнесменів Міндіча і Цукермана. І от в інтерв'ю іноземній пресі е, Зеленський заявив, що він не спілкувався з міндічем від початку розслідування і наголосив, що найголовніше зараз це вироки для. Винних він сказав, що президент країни, яка перебуває у стані війни, не може мати друзів. І тут заради справедливості, от я нам ніколи не хочу е вибілювати, підбілювати там, або виправдовувати, і так далі. Але треба сказати, що ну, віддати належне за реакцію, тому що друг не друг, тебе ніхто не буде покривати. Під час війни не може бути друзів. Цей час вже давно минув. Розумієте, вкрав, отримай санкції. Головне тепер, що правоохоронці довели. Справу до кінця від них тепер залежить насправді, що буде далі, розумієте? Тому справа Міндіча, друзі, це тест для всієї української системи правосуддя. Від того, чи вдасться повернути головних підозрюваних до України і довести справу до вироку, залежить не лише покарання винних, але й довіра суспільства до держави загалом. Тому що якщо після цього епізоду, після цих всіх. Історії після кейсу корупційно з міндіча покарання не буде для усіх фігурантів, ну звичайно, це треба ще довести судовому порядку. То наслідки можуть бути жахливими. Дякую, величезне, друзі, що додивилися випуск до кінця.